Пиза Олександр Зіновійович, він хоче сказати декілька слів. Звіт ми всі читали, про роботу знаємо, але декілька слів Олександр Зіновійович має бажання сказати.
Доброго дня, шановні депутати. Мене звати Олександр Пиза, я помічник депутата Верховної Ради Мартиняка Сергія Васильовича. Хочу сьогодні проінформувати про роботу Сергія Мартиняка на першій і другій сесії Верховної Ради поточного року.
Шановні голови, послухайте хвилиночку.
Я постараюсь вашого часу забрати небагато.
Сергій Михайлович.
Весь звіт, він досить великий, він виглядає отак.
Ні, своїми словами, да.
Я перечитувати його не буду. Скорочений звіт на 5 сторінках я теж перечитувати не буду, оскільки в 20-му окрузі Сергія Мартиняка на громадських засадах працює 143 представники в кожній сільській раді.
Ні, теж не треба.
Є інформаційні дошки, де цей звіт є вивішений, і кожного представника цей великий звіт є в наявності. Також цей звіт опублікований у відповідних засобах масової інформації і на сайті депутата Верховної Ради.
І на нашому сайті адміністрації Ради.
На сайті можна його знайти. Але коротко поінформую. З 52 пленарних засідань Сергій Мартиняк був присутній на 49, на двох не був присутній через хворобу. Він є також членом комітету з питань фінансів та банківської діяльності. Було 14 засідань, з яких він брав участь у 13. Одно теж не зміг взяти участь через хворобу. Чим займається Сергій Васильович Мартиняк? Два напрямки роботи – це законодавча діяльність і робота з виборцями. По законодавчій діяльності є декілька проєктів, законопроєктів, які вже голосувалися, і він був співавтором. Про один скажу, це є мораторій на закриття сільських шкіл. Важливий законопроект, тому що потрібно спочатку зробити інфраструктуру, зробити програму «Шкільний автобус», зробити великі школи, де можна надавати якісну освіту, а потім вже закривати дрібніші сільські школи. І щодо законопроєктів, які плануються, я хотів би зауважити так само на декількох з них, вони важливі і ви зрозумієте чому. Законопроект щодо комплексної розробки та нормативного оформлення програми по збиранню та утилізації побутових відходів. Це не була програма лише за його ініціативи «Чисте село», а щоб це була загальнонаціональна програма, на яку виділяються кошти.
Щодо сплати податку з доходів фізичних осіб за місцем реєстрації фізичної особи. Що це означає? Багато жителів сіл, жителів Турійська працюють на підприємствах, які зареєстровані не у вашому селищі, селі чи в місті. Тоді податок з доходів фізичних осіб, який ми всі сплачуємо від зарплати, сплачується по місці реєстрації того підприємства. То може бути Луцьк, Володимир-Волинський, Ковель, Київ. У випадку, якщо цей закон приймається, то податки з доходів фізичних осіб сплачуються на території проживання, в ті сільські, селищні, міські ради. І тоді місцевий бюджет отримує більше ресурсу і може самостійно розпоряджатися тими грошима, не потрібно просити обласної адміністрації чи депутата Верховної Ради, щоб ви їм щось більше перерозподілили. Щодо обов'язкового страхування відповідальності перед третіми особами. Це стосується головним чином страхування, цивільного страхування від пожеж, особливо дуже тяжкі ті пожежі в сільській місцевості, коли горить хата, людина залишається без нічого. Або навіть і в селищах, де є багатоповерхові будинки, коли один поверх підпалюється, а другий топиться потім під час гасіння пожежі. Людина не має коштів ні собі відремонтувати житло, ні сусідам, яке понищено через цю пожежу. Законопроект щодо планової заготівлі продукції у населення, законопроект щодо адресного надання пільг громадянам, законопроект щодо гарантування першого робочого місця випускникам професійно-технічних та вищих навчальних закладів освіти і законопроект щодо розбудови інфраструктури села. Як ви бачите, ці законопроекти спрямовані на покращення автономної роботи сільських, селищних, міських рад, яка б в подальшому менше залежала від розподілів дотацій і державних бюджетів. Стосовно роботи у 20-му виборчому окрузі, Сергій Васильович працює головним чином через свій благодійний фонд «Європейський вектор». Вся заробітна плата перераховується в повному об'ємі на цей фонд, і з цього фонду він витрачає на потреби громадян і громад, які звертаються. За період першої-другої сесії сумарно було витрачено коштів в сумі 3 мільйони 158 тисяч 972 гривні. Основними напрямки благодійності є підтримка духовності та збереження культурної спадщини. Це основним чином допомоги на храми, на реконструкцію сакральних установ, сприяння та розвитку освіти та спорту, підтримка розвитку громад, покращення матеріально-технічного стану закладів охорони здоров'я і безпосередня фінансова підтримка малозабезпечених верств населення. Хочу сказати, що цього року всі кошти в сумі 57 тисяч гривень, виділені на оздоровлення депутата Верховної Ради в літній період, відпускні, були перераховані в Луцьку на благодійний фонд, який профінансував Оздоровлення 47 дітей Луцького району, сиріт, напівсиріт і малозабезпечених. Наступного року така сума буде направлена на Горохівський район. І кожного року ці оздоровчі будуть направлені на кожен район свого округу для оздоровлення дітей від лікарів.